Вітаю! Ми продовжуємо говорити з вами про Тараса Шевченка, його життя та творчість. Багато хто знає його як палкого борця за справедливість і вільне життя для українського простого люду. Інші познайомились з новою, абсолютно протилежною характеристикою поета, де він виступає в ролі непорядної людини з алкогольною залежністю. Хоча цей міф ми вже розвінчали, тому що не існує жодного письмового підтвердження чи згадки, що Тараса Григоровича бачили хоча б на підпитку. Ми намагаємося дізнатися, яким же насправді був поет, який об'єднав всю Україну, і художник, який не встиг ще так багато створити. Але точно відомо лише одне – він просто обожнював Україну, землю, рідну від народження, таку багату і в той же час таку бідну. Він був всією душею закоханий в Україну. Розрухи і злидні, які супроводжували життя українців, не затьмарили очі поету. Він все рівно бачив прекрасну країну із її неймовірно гарною природою. У багатьох віршах Шевченка створені неперевершені за своєю майстерністю і виразністю пейзажні картини, що сприймаються як втілення краси рідної землі. Вони захоплюють багатством барв і звуків. Незважаючи на сурові умови тюремного життя, за ґратами каземату, де мучився поет, з-під його пера з'явилася лірична перлина «Садок вишневий коло хати». Поема пройнята оптимізмом і вірою у творчі сили народу.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Майже в усіх творах Великого Кобзаря присутня природа рідного краю. Вона змальована у народно-пісенному дусі. Часто окремі її деталі – зоря, тополя, калина, явір, верба, садок вишневий – виростають до символів усієї України. Світ природи у Шевченка одухотворений, живий.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом її верболози і лози зеленіють, тече вода із-за гаю та понад горою, хлопочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Природа рідного краю зображена Шевченком майстерно, поетично і зворушливо. У кожному рядочку відчувається велике захоплення і жаль, що такої гармонії, яка є в природі, немає в сучасному поетовому суспільстві.
Гори мої високі, не так і високі, як хороші-хороші, блакитні здалека, з Переяслава старого, з виблої могили, що старші, мов ті хмари, що за Дніпром сіли. Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе диво виринають. Із хмари тихо виступають обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках у піжмурки в яру гуляють. А долі сивий наш козак Дніпро з лугами вигравав, а онде-онде за Дніпром на пригорі ніби капличка, козацька церква невеличка, стоїть з похиленим хрестом.
Тарас Григорович з дитинства був закоханий у мальовничу природу України. Та поезії з ідеалістичними картинами українського села у нього мало. Бо в поезіях він висловлює спогад дитинства або мрію про щасливе життя. Подає ці картини як сон або як майбутнє, що може настати тоді, коли не залишиться сліду панського в Україні.
Минаючи убогі села, понадніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сниться сон мені. Дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку моя єдина сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочиває, та з-за широкого Дніпра мене, небога, виглядає. І їй, здається, виринає з-за хвилі човен, доплива і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле. І ми прокинулися. Ти на панщині, я в неволі. Отак нам довелося йти ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.
Природа у віршах поета не виступає сама по собі, а служить для розкриття почуттів людини, для підкреслення її думки. Частіше природа виступає тлом для зображення поневоленого народу. У поезії «Якби ви знали паничі» поет змальовує красу українського села.
Он гай зелений похиливсь, а он за гаю виглядає ставок, неначе полотно, а верби геть понад ставом тихесенько собі купають зелені віти. Правда рай? А подивися та спитай, що там твориться у тім раї.
Поет ніколи не забував, що серед краси природи тяжко мучиться у кріпацтві трудящий люд. Тому в поемі «Сон» зображує Шевченко Україну з її безталанною долею, злиднями і горем. За ліричним відступом постає мальовничий пейзаж.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Неодноразово поет звертався до описів природи тоді, коли хотів підкреслити ту чи іншу атмосферу. Наприклад, поезія «Причинна» починається описом бурі, і це налаштовує читача на щось небезпечне, грізне, трагічне. Опис бурі надзвичайно майстерний. Могутнє Дніпро реве та стогне від поривів сердитого вітру. Місяць зблід, колихаючись між хмарами, наче човен на синіх хвилях. Чутно крик сичів та скрип ясеня. Коли читаєш опис, бурі стає моторошно, настільки реалістично змальовано її поетом.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
У поезії над Дніпровою сагою природа у поета оживає, набуває людських рис. Старий явір стоїть понад берегом Дніпра і журиться, що назавжди залишиться без вірної дружини. Так і посивіє в самотинні. Як відомо, дерева сивіти не можуть, так само, як і журитися. Але Тарас Шевченко надає явору такого вміння.
Над Дніпровою сагою стоїть явір меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною.
Ялинка з калиною змальовані в образі молодих гнучких дівчаток, які сміються та співають, повбирані квіточками. Чудові картини природи автор змальовує і в поемі «Княжна». Із замилуванням оспівує поет вечірню зорю, з якою він веде розмову. Перед читачем постає картина, де в тихому Дніпрі купається сонечко, яке заходить за обрій. Постає веселка, перекинута через річку. Постають тихі, розкішні дерева, що миють свої віти у хвилях Дніпра.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
У вірші «Ой, діброво, темний гаю» краса природи поетично мотивована закономірністю змін пори року. Використовуючи метафори, поет створює влучні і образні характеристики діброви влітку, восени і взимку.
Ой, діброво, темний гаю тебе одягає, тричі на рік багатого собі батька маєш, раз укриє тебе рясно зеленим покровом, аж сам собі дивується на свою діброву.
Шевченко створив поетичні картини рідної природи в різні пори року, дня і ночі. Ці картини відрізняються поетичністю, образністю, багатством мови, характеризуються винятковою теплотою та ліризмом. Змалювання пейзажів рідного краю свідчать, що поет тонко відчував красу природи, прагнув передати її багатство і неповторні барви. Уже для багатьох поколінь українців, і не тільки українців, Тарас Григорович Шевченко означає так багато, що сама собою створюється ілюзія. Ілюзія, ніби ми все про нього знаємо, все в ньому розуміємо, і він завжди з нами і завжди в нас. Та це лише ілюзія. Шевченко як явище велике і вічне, невичерпний і нескінченний. Волею історії він ототожнений з Україною і разом з її буттям продовжує бути з нею, вибираючи і вбираючи в себе нові дні і новий досвід народу, відзиваючись на нові болі й думи, стаючи до нових скрижалів долі. Він росте і розвивається в часі, в історії, і нам ще йти і йти до його осягнення.